Ну що ж, новий день, нові плани. От, треба зафіксувати. Хоча я не притримуюсь цих планів. Як запланую, у мене нічого не виходить. Капусточка моя, це моя композиція, це мій дубок, це мій седум. Усе моє, розумієте? Усе моє, будлея моя. Яка я багата, кизил мій, бузина також моя. І ось ці очітки також мої. Та ж я багата людина. Подивіться, яке, яке все воно гарне. Воно тільки-тільки почало відновлюватися від спеки літньої. І тут на тобі осінь. Там ще трояндочки виглядають. Як гарно, правда ж гарно? Та ще й як тихо, ой, то взагалі. Ідилія. Оцей залізняк не цвів цього року. Ну, щось йому не сподобалось. Ось він сидить у такій ємності. Моє озерце, камінчики вже почали мохом обростати. Але то не мох, то зелень якась у, у озері. Це не ставочок. Це озеро моє. Це моє озеро. Ось так усе виглядає. То мої гортензії, ляльки мої. Я так люблю гортензії. Ой, ой, ще розкажу вам. Учора замовила у Флоріумі, хотіла замовити анемони. Там так багато зараз іде розпродаж. І я ж поласувала, думаю, ну, буду замовляти. Приступила до оформлення замовлення, а вони пишуть, доставка сто дев'ятнадцять гривень новою поштою. Думаю, та ну, це не для мене. Тобто замовила я не двісті тридцять чотири гривні, а доставка сто дев'ятнадцять. <laughs> Я, я так збентежена була, що думаю, та, я зрізала вже клематис, бачите? Оце треба почухрати і зібрати. Ось так воно я ніколи не зішкрябаю. Ні, коли мені треба швидко, терміново, то я шкрябаю. А так воно само потихеньку я зберу віничком та й все. Ось. Так що я відмовилась від флоріуму. Дякую дуже флоріуму. Дякую.